Ласкаво прошу на канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми поринемо у світ грузинської кулінарії та приготуємо особливий пиріг ледачі лобіані. Це справжня гастрономічна знахідка, яка підійде і на сніданок, і на обід, і на вечерю, і навіть закускою до вишуканого українського вина. Лобіані – це неймовірно смачний грузинський пиріг із пряною квасоловою начинкою. Така насиченість і аромат не залишать вас байдужими. Отже, поїхали! Щоб приготувати близько 8 лобіані, нам знадобляться такі інгредієнти. Переходимо до приготування тіста. Для нього нам потрібно 500 грамів борошна. Змішайте борошно з однією чайною ложкою солі і однією чайною ложкою цукру. Потім в окремій мисці розчиніть 1,5 чайної ложки сухих дріжджів у половині склянки теплої води. Дайте їм постояти декілька хвилин, щоб вони почали активно діяти. Додаємо дріжджовий розчин до борошняної суміші. Далі вливаємо 400 мл теплої води та 3 столові ложки рослинної олії. Починаємо заміс тіста. Якщо тісто прилипне до рук, додайте ще трохи борошна, доки тісто не стане еластичним і перестане липнути. Сформуйте тісто в кулю і покладіть в миску. Накрийте рушником і залиште в теплому місці. Тісто повинно підрости та збільшитися в об'ємі приблизно на 50%. Це займе приблизно 45-50 хвилин. Тим часом приготуємо начинку. Використовуємо 400 грамів консервованої червоної квасолі у власному соку. Злийте рідину, але збережіть її, вона ще знадобиться. Розімніть квасолю виделкою до стану густого пюре. До квасолі додаємо 4 зубчики часнику, пропущені через чеснокодавку. Одну велику цибулину поріжте дрібно і злегка підсмажте на пательні, потім додаємо до квасолі. Сюди ж додаємо 100 грамів подрібнених волоських горіхів, 40 грамів нарізаної свіжої кінзи. Далі додаємо 3-4 щіпки меленого коріандру та одну щіпку чорного меленого перцю. Не забуваємо додати 1 столову ложку винного оцту. Солимо за смаком і гарненько перемішуємо все до однорідної маси. Якщо начинка здасться вам сухою, додавайте залишений квасоловий сік та рослинну олію. Коли тісто підросло, розділіть його на 8 частин. Кожен шматок розкачайте в невелике коло. У центр кожного кола викладіть приблизно 1,5 столових ложки начинки. Підніміть краї тіста догори і защіпніть, формуючи закритий мішечок. Обережно розкачайте мішечок, формуючи плаский пиріжок. Смажимо лобіані на сковороді з товстим дном.
Можна використати олію для смаження, але якщо ви прагнете легшого варіанту, смажте без неї. Хвилин за 5 з кожної сторони пироги будуть готові. І ось наші лобіані готові до подачі. Ці ароматні грузинські пироги сподобаються всім без винятку. Дякую, що залишаєтеся з нами на каналі "Кулінарні Пригоди". Не забувайте підписуватись, ставити лайки та ділитися своїми коментарями під відео. До зустрічі в наступних кулінарних пригодах.